Ми продовжуємо наш ефір з Вадимом Гутцайтом, міністром молоді і спорту України. Пане Вадиме, добрий ранок.
Доброго ранку.
Сьогодні ж День фізичної культури і спорту від дев'яносто четвертого року, друга субота вересня, завжди цей день. Це фактично, ну, професійне свято, можна сказати, для вас. Вітаю!
Вітаю, вітаю, дякую. Так, це наше професійне свято, і я хочу привітати всю Україну, всіх наших українців зі святом фізичної культури. Для нас це дуже і спорту, для нас це дуже важливе свято. Ми його святкуємо. Сьогодні багато активностей, багато зустрічей. Вчора я вже вітав все, всіх наших фахівців міністерств по всій Україні, вітали всіх. Ви знаєте, для нас це реальне свято, спортивне свято спорту.
Пане Вадиме, але в Києві якось погода не дуже налаштовує до фізичних занять на відкритому повітрі. Сьогодні щось заплановано в столиці, якісь урочистості, офіційності, матчі, нагороди спортсменів?
Ви знаєте, заплановано, воно буде відбуватись. Ми не будемо дивитись на погоду. На жаль, на жаль, у нас такі активності, багато видів спорту долучилось до цього свята. І ми робимо таке спортивне свято в центрі, не буду казати де. Тому, але ми будемо проводити, будемо дивитись, яка буде погода, але ми будемо зустрічатись, вітати один одного, телефонувати, писати смс. Знаєте, сьогодні, я вже, бо я вже сьогодні з шостого ранку вже отримав багато смсів з, з, з вітанням з нашого професійного свята.
Прекрасно. Ну, зрештою, для людей, які цікавляться і спортом, і фізкультурою, ну, погана погода не завадить для того, щоб далі продовжити цікавитися цим. Якщо перейти вже на спортивний такий рівень глобальніший, у двадцять четвертому році буде Олімпіада. Скажіть, будь ласка, це ж е, підготовка наших спортсменів починається заздалегідь. Уже щось в цьому напрямку робиться?
Підготовка завжди починається, коли закінчується попередня Олімпіада, і на наступний день мене завжди навчав мій тренер, що на наступний день вже розпочалась підготовка до майбутніх Олімпійських ігор або майбутніх змагань. Тому на, в зв'язку з коронавірусом Олімпійські ігри в Токіо були перенесені на рік, тому вони проходили в двадцять першому році, і в нас залишилось всього три роки до підготовки і до участі до Олімпійських ігор. І звісно, що вже вона розпочалась вже після Токіо. На жаль, на жаль, після, а, після початку війни було складно це робити, тому що ми розуміємо, що багато спортсменів а, були за кордоном, хто був всередині країни. Всередині країни було дуже складно готуватись до змагань. Але, але з перших днів в Україні працювала наша олімпійська база, де знаходились наші спортсмени. І під час війни вони там знаходились, і з родинами вони там знаходились. Я хочу подякувати всім нашим державним підприємствам, олімпійським центрам, що вони надали притулок всім нашим спортсменам, хто не в змозі був доїхати до домівок, і вони там знаходились під час перших днів війни. І зараз вже триває сьомий місяць, сьомий місяць, як триває війна, і сьомий місяць у нас триває підготовка. Багато спортсменів і зараз на міжнародних змаганнях, на тренувальних зборах за кордоном. І ви знаєте, я вже казав багато разів, що вся міжнародна спільнота згуртувалась навколо наших збірних, навколо нашої країни, надають повністю допомогу. Зараз вже, звісно, що Міжнародний олімпійський комітет надає кошти через фонд «Солідарність», яким керує наш президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. І державні кошти, у мене передбачені в бюджеті кошти на підготовку наших спортсменів. Звісно, що не на всіх, тому що, знаєте, до мене йде багато питань, а що стосовно юніорів, чому ми не допомагаємо юніорам готуватись до змагань чи приймати участь. Але нам потрібно зрозуміти, що зараз всі кошти практично йдуть на війну. І ті кошти у нас, які є передбачені на підготовку, це на підготовку наших дорослих збірних до Олімпійських ігор, до чемпіонатів світу, до чемпіонатів Європи. І ви ж бачимо, що вже більше понад е, дві тисячі медалей наші спортсмени вже здобули з початку е, дві тисячі двадцять другого року. Тобто на всіх чемпіонатах світу Європи майорить український прапор. І зараз на чемпіонатах Європи об'єднаний був чемпіонат Європи, де наші спортсмени були чемпіонами, і срібними призерами, і бронзовими зі всіх видів спорту, із плавання, із синхронного плавання, із легкої атлетики, із стрибків у воду, із скалолазання. Тобто, ви знаєте, дивують, реально дивують на сьогоднішній день наші спортсмени. Я хочу подякувати всім, всім і в, і в таке свято про в наш день. Я хочу ще раз хочу зазначити, що ви всі молодці, ми вас всіх вітаємо і ми всім дякуємо за таку складну роботу, але ми рухаємось вперед до перемоги на Олімпійських іграх в двадцять четвертому році в Парижі.
Ну от ви теж звернули увагу на це, бо я як не фахівець такий у спорті теж помічаю постійні новини про те, що ми десь там взяли, там обіграли. І, на мій погляд, це більший вал таких новин про наші спортивні перемоги цього року, як не дивно, ніж раніше. А раптом не ведеться статистика, наскільки більше і активніше наші спортсмени почали отримувати перемоги і здобувати ці медалі?
Ви знаєте, по тому, як пройшли вже змагання, то реально ми бачимо, що більше, більше. На скільки відсотків ми, ми, я вам не, не, мені складно зараз вам відповісти, але я хочу сказати, що зараз на чемпіонатах Європи, на чемпіонаті Європи, наприклад, з синхронного плавання вісім золотих медалей наші дівчата здобули. Це перший раз в історії українського спорту на чемпіонаті Європи з синхронного плавання вісім золотих медалей. Ви знаєте, ну це реальний успіх. І так практично в кожному виді спорту, де приймають участь наші спортсмени.
Пане Вадиме, ну а ви ж самі досвідчений спортсмен, чемпіон. Е, на вашу думку, це за рахунок чого? Це така спортивна злість проявляється у спортсменів, це е, ліпша підтримка аудиторії, публіки, яка приходить на змагання і вони підтримують українців. Звідки це?
Ну, перше, це, я впевнений, це відповідальність наших всіх спортсменів і тренерів, відповідальність перед своєю країною, перед е, воїнами Збройних сил України, які зараз боронять нашу країну. Тому що тільки завдяки їм наші спортсмени в змозі приймати участь у змаганнях, приймати участь в тренувальних зборах, їхати по всьому світу, знаходитися за кордоном на тренувальному зборах, розумієте? Тому це велика відповідальність перед ними. Це злість за те, що відбувається в нашій країні, за те, що відбувається, вбивають наших громадян, воїнів, дітей, жінок, гвалтують. Ви знаєте, це, це багато факторів, які впливають на наших спортсменів, які їдуть і приймають участь у змаганнях.
Це цікаве визначення Збройні сили України як мотиватор і для наших спортсменів в тому числі. Добре, але коли ми говоримо про Олімпіаду, ми ж пам'ятаємо не тільки про те, що ми хочемо там більше перемог е- і більше слави для наших олімпійців, але ми також домагаємося бойкоту участі росіян в наступній Олімпіаді двадцять четвертого року. Чи є якісь шанси домогтися цього бойкоту?
Ми працюємо стосовно цього питання. Це дуже складне питання. Але з першого дня війни ми розпочали працювати зі всіма нашими всеукраїнськими федераціями. Міністерство писало листи всеукраїнським федераціям, федерація писала листи на міжнародні федерації. Нам дуже допомог Міжнародний олімпійський комітет Томаш Бах, який засудив агресію Російської Федерації, і вони надали рекомендацію відсторонити російських спортсменів та білоруських від змагань, забрати всі е, змагання, які були у них в планах на двадцять другий двадцять третій роки проведення в їх країнах. І до сьогоднішнього часу ми працюємо з тим, щоб росіян і білорусів не було на змаганнях і під нейтральним прапором, і під білим прапором. Це дуже складно. Я хочу вам зазначити, це дуже складно. На сьогоднішній день е- ми практично не бачимо російських та білоруських спортсменів на змаганнях.
Але я хочу зазначити, що вони роблять все, щоб повернутися під нейтральними прапорами, під білими прапорами, тому що багато росіян, вони інтегровані в міжнародні федерації, там є багато спонсорів, які спонсор-, які надають кошти цим федераціям. Знаєте, це таке дуже складне питання, але ми буд-, і ми будемо і надалі працювати, щоб ми не бачили на змаганнях російських та білоруських спортсменів.
Нехай все вдасться. І ще один момент. Зараз починає формуватися, ну фактично вже завершується формуватися бюджет державний на наступний рік. Зрозуміло, що будуть економити максимально на всьому, але хотів поцікавитися, чи закладені там кошти на відновлення спортивної інфраструктури, зруйнованої росіянами.
Ви знаєте, на сьогоднішній день, ну, ви ж, ми ж розуміємо, що на сьогоднішній день неможливо відновлювати нашу інфраструктуру. То, що було зроблено за останні два роки, це взагалі було, знаєте, це перший раз в Україні, щоб таке було відношення до спорту, до інфраструктури. Я хочу подякувати президента України Володимира Зеленського та весь Кабінет міністрів, який розуміє, що без спортивної інфраструктури неможливо розвитку спорту взагалі е, в Україні. Тому, е, на жаль, тільки ми зараз підраховуємо збитки, тільки ми знаємо, скільки, наприклад, на сьогоднішній день сто чотирнадцять наших спортивних об'єктів зруйновано, дев'яносто п'ять частково, дев'ятнадцять взагалі вже не існує. Це приблизно більше ста шістдесяти мільйонів доларів. Міністерством відкрити в рамках ініціативи президента програми Юнайтед двадцять чотири відкрити спеціальний рахунок Національному банку України. Ми збираємо кошти, ми, ми, ми е, очікуємо, що від наших міжнародних партнерів нам буде допомога на будівництво нашої, до відновлення нашої інфраструктури. Президент Міжнародного олімпійського комітету Томаш Бах пообіцяв провести е, в, в, в Швейцарії донорську конференцію по збиранню коштів на відновлення інфраструктури в Україні. Тому ми працюємо теж над цим питанням.
Нехай все вдасться. Дякую, пане Вадиме, що знайшли час. Попереду все одно день тільки починається. День фізичної культури і спорту сьогодні в Україні. Вадим Гутцайт, міністр молоді та спорту України, був в нашому ефірі.